Мої вітання всім глядачам на парламентському проект «У деталях». І з нагоди відзначення 1 червня Міжнародного дня захисту дітей ми запросили до нашої студії гостей, які багато часу присвячують питанням охорони дитинства і просто дуже чарівних мам, голову Міжнародного фонду культурного співробітництва Владу Литовченко. Пані Владо, вітаю вас.
Доброго дня.
А також директора фонду підтримки молодіжного та олімпійського плавання Інну Силантьєву. Пані Інно, вітаю вас.
Здравствуйте.
Цього тижня у Києві відбувся міжнародний дитячий фестиваль, який мав назву «Діти за мир», який якраз і був присвячений цій міжнародній даті. Розкажіть, пані Владо, про цей захід, який, до речі, організовував ваш фонд.
Дійсно, міжнародний дитячий фестиваль «Діти за мир» було організовано спільно з фондом підтримки молодіжного та олімпійського плавання, Міжнародним фондом культурного співробітництва за підтримки Посольства Палестини в Україні. І цей захід, як каже його назва, було здійснено для того, щоб встановити так звані мости дружби між дітьми різних країн.
З різних країн.
Так, щоб діти на прикладі своєї творчості, свого мистецтва показали, наскільки вони прагнуть миру, наскільки вони закликають дорослих зупинитися і зробити так, щоб всі діти, незалежності від соціального статусу, від віросповідання, від кольору шкіри, мали щасливе дитинство.
Пані Інно, ви також були співорганізатором. Розкажіть, чи вдалося все, що планували?
Я думаю, даже больше удалось, чем мы планували. Да, было очень интересно, было очень много посольств, были очень прекрасные мастер-классы, дети учились готовить. Очень интересна была программа насыщенная. И первый раз в Украине прозвучал гимн, который создавала моя подруга Влада Литовченко. Также я принимала участие, автор есть Юлия Беженарь. Целая команда создала такой прекрасный гимн «Дети за мир», который не просто, он не музыка сонная, знаете, как обычно это делают, гимн, да, он там надо спокойно, а он драйв, он дает силу, да.
Тобто для дітей позитивний.
Скажімо так, що ми з Інною дійсно проаналізували ситуацію, яка є стосовно дитячого гімну в Україні, і виявилося, що в нас його немає. Тобто є багато пісень,
Просто немає.
Да.
до речі, національний герб, національний гімн України, який виконують діти, але власного гімну діти не мають. Тому нам, як авторам цієї ідеї, Інна у нас продюсер цієї чудової композиції, вдалося дійсно написати і створити таку прекрасну мелодію, яку, сподіваємось, що дійсно наші українські діти визнають, і це буде національним гімном дітей України.
Я похвалюсь, минуточку. <laughs> Дело в том, что вчера прослушали гимн, были у нас гости и Палестины, и КМДА, и депутат Верховной Рады, и они сказали, что гимн должен прозвучать на Софиевской площади. Вы представляете, это какая шикарная песня. И она объединила все, да, вот, как можно сказать, Она такое сделала, эта песня объединения. Очень понравилась нашим гостям эта песня, да.
Тобто навіть закордонні гості оцінили.
Да.
Так, звичайно ж.
Пані Владо, в рамках фестивалю дітей та дорослих ознайомили з традиціями різних країн. Чи були з них якісь екзотичні або що привертало найбільшу увагу?
Нам, як організаторам цього заходу, дуже приємно, що посольства та культурні центри при посольствах, вони не тільки підтримали, вони і зробили майстер-класи для дітей України. І серед таких, як ви кажете, екзотичних, це було китайська каліграфія, вивчення китайської та іспанської мови. Це був малайський, індійський, японський танок, діти наші вивчали. Також посольство Болгарії представило традиційний свій вид нематеріальної культурної спадщини – це рукоділля з ниток. Потім такий турецький розпис по воді. І також від України це було створення українських оберегових ляльок. І мені дуже приємно відзначити, що всі ці перераховані нематеріальні зразки культурної спадщини кожної з держав, вони ще віднесені до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Тому це знані такі традиції, і через саме таке спілкування, через просвітницьку таку діяльність діти України мають можливість познайомитися з традиціями інших народів світу.
До речі, особисто мене дуже здивувало, що до організації заходу долучилося навіть посольство Палестини в Україні. Це така дуже відмінна від нас народність, східна. А яким чином вони цікавляться?
Ну, скажімо, що Палестина – це країна, да, яка знає, що таке війна, і знає, що таке горе від війни, да, що таке, можливо, діти, які мають неповні сім'ї через те, що їхні батьки загинули. І окрім цього, саме за ідею, за зміцнення, сприяння зміцнення миру, за встановлення міжкультурних зв'язків між Україною та Палестиною, посол Палестини в Україні нагородив і Інну Силантьєву, і Владу Литовченко медалями від президента Палестини Махмуда Аббаса.
Тобто були навіть певні відзнаки.
Так що ми вчора мали ще такі прекрасні, чудові, високі нагороди.
Пані Інно, а які традиції з дитячого виховання от саме у східних країнах? Чи може щось бути цікаве нам в Україні? Який досвід перейняти?
Ну, я заметила, очень много интересовались рисованием на воде в Турции. Очень много было детей, которым это нравилось, они рисовали. Но я хотела бы еще отметить украинских детей, потому что очень много интересно было рисунков школы номер 5, где эти рисунки путешествовали по всему миру. Они были на выставках в Польше, в Словении. И эти рисунки, 300 рисунков было представлено школой номер 5 украинскими детками. Они рисовали «Дети за мир», как они его видят.
Пані Владо, «Діти за мир», що ви вкладали в цю назву? Який зміст?
Цей проект – це світова ініціатива, яка має також зараз національну організацію, до складу якої входить і наш керівник – це Інна Силантьєва, Влада Литовченко, Юлія Бежвірнар і Оксана Воробйова. Це чотири активні жінки, які мають таку високу громадянську позицію, які створили такий рух. І ми популяризуємо цей захід щодо підтримки дійсно українськими дітьми миру. І також є і певні активності, і зараз створення міжнародного дитячого фестивалю «Діти за мир», створення гімну, міжнародного конкурсу дитячого малюнку «Діти малюють мир». Тому у нас попереду ще дуже багато активностей, дуже багато акцій. І я сподіваюся, що дійсно, якщо, можливо, дорослі не в змозі це зробити, то саме діти через прояв своєї творчості, через прояв свого бажання можуть мотивують так дорослих до створення все ж таки стабільної ситуації у всьому світі.
Вмотивують якось і дорослих. Пані Інно, а як діти сьогодні ставляться до відмінностей між людьми? Чи спостерігаються якісь тенденції? Як вони сприймають?
Вы знаете, я посмотрела, какие у нас дружные дети. Я посмотрела, как они радовались празднику. Это, по-моему, самое дорогое, что ни на есть. Это детская улыбка. И у нас была карта, карта желаний. Я видела, как дети писали, что они хотят, и все туда магнитиком вешали свои желания.
Інна, ви бачили, які бажання? Може, ви нам процитуєте, які саме бажання були?
Ну, одно бажание было, меня поразило. Я хочу маму и хочу, чтобы не было войны. Это мне дали девочки прощ.
Тобто діти навіть такі дуже серйозні проблеми піднімають.
Серьезно. Мне очень понравилось вообще, как дети выступали. Они пели на французском. Они настолько многогранные дети Украины, это, конечно, поражает. Я смотрю и думаю: боже, какая у нас богатая страна, да, талантами, красотой. У нас же умная страна.
Тобто нам є чим пишатися.
Это чем пишатися. И это все видели, да, наши друзья, это посольство, они тоже оценили, они хлопали, они смотрели с улыбками. Это все было очень мило.
Питання національної приналежності також було певним змістом цього фестивалю. Пані Владо, з якого віку дитина має ототожнювати себе з державою? Треба її привчати до цього, чи маленькі діти і так розуміють, хто вони є в цьому світі?
Я думаю, що держава повинна створювати такі умови, щоб дійсно дитина відчувала себе патріотом і громадянином своєї держави. І, до речі, я хотіла би ще також сказати про той парад, про той концертний захід, який відбувався в рамках фестивалю, це саме парад світових культур. І не тільки українські діти виконували зразки мистецтва інших народів світу, а також діти з іноземних шкіл, діти з представників посольства, вони також виконували дуже екзотичні цікаві номери. І у нас з Інною була така дилема, що сказали, що трохи концерт розтягнули, але як можна дитині заборонити, да, або взяти на себе таке рішення, щоб дитина не приймала участь у такому дійсно параді світових культур. Тому в нас було абсолютно все: і індійські, малайські, японські, китайські прояви, також палестинський фольклор, дуже багато арабських мотивів, арабських пісень.
І дійсно на сцені відбувався справжній парад світових культур.
Пані Інно, а яку мету переслідують заходи такого рівня, міжнародні? А це розважальний якийсь елемент для дітей, чи все ж таки якийсь навчальний?
Ну, это объединение, показать, что Украина, ну, они приветствуют любые традиции. И этот проект, он объединил всех, и детей, и взрослых. Это очень важно. И дети действительно, знаете, проще всего ребенку дать мороженое. А все-таки сложнее ребенку показать, что есть такая культура, и все дружны, и все любят, чтобы ребенок научился. Там даже, знаете, что у нас было? Мы забыли сказать, там была спортивная секция на первом этаже, где каждый ребенок мог посмотреть, какие есть виды спорта. У нас было очень много направлений.
Попрактикуватися, прийняти участь також була можливість.
Конечно, они активные были дети во всех направлениях.
Я повністю підтримую Інну і можу сказати, що такі просвітницько-освітні культурологічні заходи, вони саме спрямовані популяризувати культури інших народів світу для того, щоб діти виховувалися у дусі толерантності і взаємоповаги до інших держав світу.
Щоб вони знали, яким є світ, і усвідомлювали.
Так, бо все ж таки, щоб у підсвідомості у їхньому була повага до інших традицій, культур, кольору шкіри і віросповідання.
В рамках фестивалю проходила міжнародна виставка дитячого малюнку, про яку згадувала Інна. Пані Владо, розкажіть, оця виставка «Діти малюють мир». Що переважало на малюнках? Що особисто вам запам'яталося?
Ви знаєте, діти зображували таку тематику. Перше – це щаслива родина. По-друге, це, звичайно ж, історико-культурні та природні пам'ятки України. І це було видно, це було вгадувано. Третє – це щасливе дитинство. Ну, і якісь сімейні моменти. І дуже цікаво, що у нас не було обмежень щодо віку дітей, і були малюнки навіть дітей трьохрічних. І як цікаво, коли маленька дитина намалювала дві рибки, які обіймалися. Я як доросла можу уявити собі, да, що дитина вкладала у цей зміст, але дуже, дуже цікаве якесь бачення світу і миру, да, у світі.
Прийняти участь у такому конкурсі могли усі охочі, чи це від шкіл?
Нет, все могли принять. У нас есть страничка «Дети за мир Kids for Peace», это движение. Каждый нам присылал ребенок, мы осматривали лучшие рисунки, они, естественно, у нас были выставлены.
Да, і ще я хотіла також додати, що наші діти намалювали, це не було ніяким номером нашого конкурсного відбору, але діти нам надали прапори, державні прапори інших держав світу. І таких прапорів у нас було 20, 20 малюнків, це було абсолютно точне зображення. І також цікавий момент, коли величезні метелики, дуже красиві метелики, вони були також розфарбовані дітьми у національні кольори інших держав світу. Тобто, ну, дійсно, у нас і на майстер-класі, на майданчику майстер-класів, і у залі, де проходила офіційна церемонія, відбувався справжній парад культур.
До речі, а на майстер-класах чому могли навчитися відвідувачі і що цікавило найбільше?
Ну, я не могу сказать, что там детей интересовало все, но очень детей много рисовало.
Все було цікаво.
Очень рисовала много. Я посмотрю, не хватает мольберта. Вы помните ситуацию? Плачут, не хватает. Мы, наверное, все мольберты, что могли, поставили. Это интересовало, да, они любят рисовать, правда?
Так, по-перше, по-друге, також велика зацікавленість дітей була на стенді китайського культурного центру, і там, де діти ліпили пельмені, і їх їли, китайські пельмені. Я не знаю, яким чином їх там варили, годували, бо ці каструлі я не бачила, але біля цього столу був справжній дитячий ажіотаж.
Тут навіть можна було щось приготувати і...
Окрім цього, коли я виходила як там за вирішенням якихось робочих питань, то бачила, що діти сиділи, навіть була концертна програма вже у розпалі, да, і діти сиділи, малювали це китайська каліграфія.
А що це, як це виглядає? Що це за мистецтво?
Ну, це ієрогліфи китайські, ці літери, це досить складно, але спеціальні фахівці, спеціалісти, це дійсно китайці, справжні китайці від посольства Китайської Народної Республіки, і вони це вчили дітей.
Воно ж достатньо складне навіть.
Це таке мистецтво каліграфія.
Пані Інно, а що представляли собою танцювальні номери від таких екзотичних країн Малайзії, Кореї, Індії? Я так розумію, це були національні якісь.
Ну, национальные, очень красивые костюмы. Дети очень талантливые, они такой душой это делали, это невозможно описать. Я думаю, вам нужно зайти на страничку «Дети за мир Kids for Peace», и вы очень много интересных вещей, да, даже для себя возьмете.
Там можна переглянути все це.
Інна, знаєте, що ми забули, що всі дівчатка у залі сиділи, був розпис хною від посольства Індії.
На руках да, Индия.
Це було також неперевершено.
Це також традиція цієї країни.
Звичайно, це яскравий зразок нематеріальної культурної спадщини Індії, і наші українські дівчата маленькі,
И мамочки тоже хочу добавить.
<laughs> і мами.
И наши все сотрудники ходили.
Теж хотіли так
Так.
Они ходили с этим, да.
отримати. Пані Владо, що собою представляв майстер-клас від представників Ізраїлю, скаутський?
Це були скаутські вправи від посольства Ізраїлю.
Що це таке?
Це було дуже цікаво, це були певні рухи, певні завдання. І я бачила, що зацікавленість була саме з вікової групи 10 і старше діти. Тобто це такі більш дорослі, і щось вони там у куточку робили. Я, чесно кажучи, не підходила, не дивилася, тому 100% не можу сказати. Інна, може, ви бачили?
Там было сложно подойти, потому что там как очередь, понимаете? Это уже говорит о том, что это интересно детям, они увлечены, глаза вот так.
Настільки була велика.
Ну, я уже не стала толкаться, потому что <laughs> дала возможность, пусть дети этим занимаются.
Пані Інно, окрім турецьких пельменів, відомо, що Туреччина також демонструвала дегустацію національних страв. Тобто діти могли поласувати якимись дивними речами, які вони...
Пельмени это все-таки делал Китай, это мистер Ши. Там было несколько столов. А Турция, они сладости, это их не все вкуснячки, да, они хохлова там была, да, вот много всего. Я подошла, даже девочки все бегали с хохловой, там со всякими вот турецкими национальными блюдами.
Пані Владо, Україна, окрім рукоділля, чим ще дивувала приїжджих гостей?
Скажімо, що наше завдання як організаторів цього проєкту було все ж таки показати культуру інших держав світу і також презентувати нематеріальні зразки культурної спадщини інших держав, тому ми робили акцент саме на виконанні цих завдань. А від України це було створення українських оберегових ляльок, і, ну, звичайно ж, діти з зацікавленістю це робили. Окрім цього, викладачі Київського палацу дітей та юнацтва, який також нас підтримав дуже з Інною, вони робили майстер-класи з малювання. І це був окремий такий куточок, де дітки сиділи і як майбутні художники малювали дуже красиві картини.
Пані Інно, а з концертної програми, який з номерів запам'ятався вам найбільше?
Честно сказать. Самый первый — это гимн. Когда дети вышли, спели, я сидела, плакала и хлопала.
Гімн дітей України.
Гимн детей Украины, да.
Тобто всі колективи співали цей гімн?
Так, це було виконання, перша презентація цього гімну дітей України від дитячої студії, яка нам допомагала у створенні цієї видатної пісні для українських дітей. І це було дуже яскраво, сучасно. Ми також з Інною все ж таки сподівалися, що це буде класичний формат виконання гімну, але тим не менш вдалося втілити нашим авторам і слів, і музики такий класний формат, але всім дуже сподобалось.
До речі, от ви згадуєте, що всім дуже сподобалося. Якщо підсумовувати результат цього фестивалю, яка атмосфера переважала серед відвідувачів? Чи дійсно все прийшлося їм до душі? Які були настрої?
Я думаю, на 12 баллов плюс, если это возможно.
По якій? По п'ятибальній системі, так, Інна?
Да.
Так, ну ви знаєте, коли на наш захід, звичайно ж, прийшов як співорганізатор посольства Палестини в Україні, пан посол завітав, і через декілька стендів стояв куточок від посольства Ізраїлю. І я звернулася, кажу: "Пане посол, нічого, що тут у нас також представлена культура Ізраїля?" Він каже: "Це прекрасно, що саме такі майданчики, вони повинні об'єднувати через культуру". Знаєте, є такий прекрасний вислів, що там, де панує культура, там нема місця гарматам. І там, де панує дитяча творчість, там, де панує дитинство, там взагалі не повинно бути війни. Тому, можливо, ми просто зробили як якийсь фрагмент цього видатного, да, гасла, який повинен об'єднувати всіх людей навколо ідеї миру.
Який розростатиметься по всій країні і все ж таки знівелює всі ці негативи. Пані Інно, нові заходи для дітей вже плануєте?
Мы решили хоть отдохнуть 10 дней. Конечно, у нас уже в голове 250 планов, но я еще хотела сказать благодарность Верховной Раде. Непосредственно они нас тоже поддержали. Большое спасибо нашему президенту.
Яка допомога була?
Ну, они нас поздравили. Это тоже они заметили, да.
Так, це було вітання від голови Верховної Ради
Тобто відзначили, фестиваль був під
Відзначили, да.
України, так, Володимира Гройсмана, і народний депутат України Денис Силантьєв зачитав це привітання, тому, звичайно, для нас це дуже велика честь і висока відзнака.
увагою. Пані Владо, схожі заходи в майбутньому слід очікувати?
Ну, от Інна каже, що я її вже замотала, <laughs> що треба трохи
Только круче. <laughs>
Тобто планка поставлена дуже висока, треба
відпочити.
Ну, это да.
її підвищувати.
Я думаю, що на тиждень ми можемо відпочити, так, Інна?
Ну, хотя вчера уже в 10 или в 11 у нас были другие планы. <laughs> Да.
Так.
Пані Владо, саме свято світ відзначатиме 1 червня. Як будете проводити його ви і ваша родина?
Ну, в мене ж діти дорослі, тому, звичайно ж, я думаю, що погода нас побалує трохи в ці дні, і я зазвичай проводжу це свято десь на природі. Можливо, це буде відвідання парку, так, з родиною, звичайно ж.
З родиною.
Можливо, це буде якийсь сімейний обід. Ну, нам завжди весело.
Чи є якісь традиції, які ви зберігаєте і намагаєтеся передати нащадкам і далі?
Да, взагалі традиція – це передача. Тому дуже хотілося, щоб мої дівчатка прибрали все найкраще, що є в мене, що було у моєї мами і таке інше, і щоб вони були берегинями свого роду.
Пані Інно, які традиції зберігаються у вашій родині?
Мы любим все праздники только с семьей. Я обожаю, когда рядом сын. Обожаю, когда рядом муж. Конечно, только с семьей. Нам всегда вместе хорошо. Мы можем вместе обедать, завтракать, ужинать. Я думаю, что мы сделаем хорошую прогулку. У нас есть маленькая собачка, поэтому я думаю, мы проведем и отметим этот праздник с семьей.
Пані Владо, а як би ви порадили українцям проводити цей день?
Я знаю, що у цей день будуть проходити, ну, перш за все, трійця, так, і, можливо, це буде відвідання храмів. По-друге, що для киян та гостей Києва у ці дні будуть проходити у рамках святкування Дня Києва, буде проходити безліч концертів, якісь просвітницьких заходів, виставки, експозиції. Зараз просто все квітне, тому дуже широкий спектр вибору щодо кожного з нас. Я думаю, кожна людина може вибрати для себе, що їй буде подобатися саме у ці дні.
Пані Інно, як би ви порадили провести цей день?
Боже, я всем желаю любви, удачи, успеха. Ну, я думаю, что каждый человек должен проводить это время, этот праздник, как он посчитает нужным.
У нас в Україні, до речі, от дитяче виховання зберігаються якісь наші національні традиції?
Звичайно ж, я от сьогодні була на останньому дзвонику у школі ліцеї «Домінанта» і була вражена просто традицією, да, святкування і останнього дзвоника. Це ж дуже почесно, да, передача, скажімо, цієї естафети від випускників до першокласників. Це прекрасно. По-друге, у школах, там, у гуманітарних школах є вивчення якраз українських традицій, народних традицій, і це також прекрасно. Мені дуже подобається, коли діти займаються вивченням декоративно-прикладних якихось наших видів мистецтва. Тому все відбувається, передача відбувається, тобто передача традиція, вона існує.
Пані Інно, от завершити хотілося б все ж таки дитячими мріями. От ви згадали про дошку, на якій кожен відвідувач маленький міг написати. Які з цих мрій вам запам'яталися найбільше? От згадайте ще раз, і які б ви дійсно бажали, щоб вони здійснилися?
Ну, мне больше всего это то, что я хочу, чтобы у меня была мама. Это я хочу, чтобы у всех детей были мамы, папы, и они были счастливы. И был мир в нашей стране. Я за мир.
Пані Владо, які побажання дітей запам'яталися вам?
Також дитина одна написала, що я хочу в одній руці тримати сильну руку батька, а в іншій руці тримати ніжну руку мами. Тому дійсно, перш за все, я хочу побажати дітям, щоб вони всі виховувалися в повних сім'ях і щоб вони відчували на собі батьківську любов. Це головне для кожної дитини.
Я думаю, що такі дитячі мрії мають обов'язково збуватися. Ну а вам бажаю успіхів і натхнення для звершення нових заходів. Я вам дякую за цю розмову.
Спасибо.
Приходьте.
Дякуємо, Олександру. Дякую.
Спасибо большое.
Глядачам нагадую, що гостями студії були голова Міжнародного фонду культурного співробітництва Влада Литовченко та директор фонду підтримки молодіжного та олімпійського плавання Інна Силантьєва. Залишайтеся на парламентському і далі.